Я прийшла до цієї дівчинки, це моя племянниця. Вона померла, їй було вісім років.
На міському кладовищі Полтави людно. У поминальний понеділок прийшла до своєї померлої племінниці Світлани Катерина Максимівна.
Лежи спокійненько.
За словами Катерини Максимівни, дівчинка померла від пухлинного захворювання понад сорок років тому.
Померла після двох операцій. Ми ходимо завжди в поминальний день і на її, так сказати, день рождення. Цей день оце ж приходимо, то поставимо цвіточки, посидимо і вдома тоді посидимо в родині, попоминаємо.
Зі своєю родиною на цвинтарі у поминальний понеділок і Віктор Сербутовський. На одній ділянці поруч п'ять могил. Усі вони його рідних. Цього дня він разом із сім'єю тут прибирає та ставить квіти.
Батька, мой отец, моя мать, бабушка, дедушка і перша жінка. Так вийшло, що тут у нас всі одні сербутовські. З раннього дитинства, коли, коли вмер дедушка мій, ми почали робити самі пам'ятники. Кожний год убираємо, чистимо, висаджуємо цвіти, віддаємо дань тим, що померли, помнимо їх.
В Україні є різні традиції поминальних днів. За церковним уставом це взагалі вівторок після світлого тижня. На Полтавщині це роблять в понеділок, говорить протоієрей В'ячеслав Рукас, священик Свято-Покровської церкви Православної церкви України.
У цей день православні християни приносять панахідку у церкву. Це за церковними правилами, тому що треба поминати покійних саме в церкві, щоб була спільна молитва, поставити свічечку, помолитися. Згодом з'явився і звичай приходити на кладовище і сповіщати померлим благу звістку, що Христос воскрес.
Вшановувати померлих рідних можна не тільки у понеділок, кажуть священнослужителі, а й увесь цей тиждень.